Мої гарнюні, дивіться, які ніжні, теплі, мімішні пледи у мене сьогодні є. Це такий пушистики, ніжна тканина зверху. Ось така красота. А е, внутрішня сторона однокольорова. Розмір у нас сто десять на сто сорок. Ось такий теплий, ніжний. Тут, е, зверніть увагу, тут три де принт. Такий, е, як об'ємний. М, яка красота, який він гарний, дивіться. Він такий випуклий. Таке сімейство ведмедиків. Тут такі е, два е, динозаври, тобто ось такі, ось такі ніжні, теплі. До речі, вони теж є на сайті. Можна замовляти.